Скажи мені, що ти мене любиш. Просто скажи, от кажи.
Другий раз мене не повернеться язик це сказати.
Ні, дивись, от давай я тобі покажу, бо ти дуже упереджена. Кажи, Сергій Дмитрович, я тебе люблю.
Сергій Дмитрович, ну, ти знаєш, я довго мовчала про свої почуття, і ми так довго разом працюємо.
Дмитрович.
Та кажи.
У мене просто розривається серце на частини. Коли я тебе бачу, мене просто скаче тиск. Я довго мовчала.
Кажи.
Я тебе люблю.
Знаєш, що в такому випадку відповідає чоловік, щоб не образити? Він каже: Лесю, Лесю, це дуже взаємно.
Давай останемся друзьями.
Лесю, моє серце велике і в ньому є місце і для тебе. Проте, Лесю, мені дуже шкода, що ти тягнула з цим так довго, і за час, поки ми з тобою разом, у мене з'явилося плюс двоє дітей, Лесю. Лесю, але я хочу, щоб ти знала, що нічого не втрачено. У мене є старший брат.